На своєму іншому аккаунті я зробила таке відео, що Норвегія нам дала захист, нам дала можливість, гарну природу і багато плюсиків, але забрала найдорожче – це можливість бачитися з рідними. І дуже багато, ну як багато, деякі люди написали: о, типу, а чого ви хочете їздити додому, і яке ви маєте право? Ви просили захист, ви отримали, і тепер не нийте. Ви не маєте права їздити, ну, де все-таки небезпечно. Ми не говоримо про поїздки типу на манікюр, ще кудись, ми говоримо про поїздку хоча б раз на рік, там на Різдво чи ще щось. І чого я взагалі про це говорю? Тому що Норвегія визнала 13 чи 14 областей безпечними, але їздити туди не можна. Як так? Я не розумію. Ну, не розумію, якщо безпечно, то чого не можна їздити? Питання, чи безпечно там насправді, це вже інше питання. А ще я хочу вам розказати про в'язниці Норвегії, якщо ви про них не чули, там шикарні умови і досить важко туди потрапити. От, і там просто luxury, гарні умови, гарне харчування, гарне відношення, телевізор, прогулки і все таке. Так от, в'язням дозволяється на якісь свята приїжджати, покидати стіни в'язниці і їхати до своїх родичів, відвідати їх, чи свята, чи якісь події. У мене недавно таке було, що людина відійшла у вічність, я не змогла поїхати, бо це не мій близький родич, це не поважна причина. І от я задаюсь питанням, якщо норвезькі в'язні можуть поїхати до своїх родичів, відвідати їх, то чому ми не можемо? Нам треба пройти 7 кіл пекла, щоб зробити робочу візу, вийти заміж і ще, ще, ще багато всього. А норвезьким в'язням можна. То в мене виникає питання, ми гірше в'язнів тут? Хто ми тут? От, напишіть свою думку в коментарях. Мені навіть писала одна жінка, яка точно живе не в Норвегії, типу, от ви сидите на виплатах, шукайте роботу і тоді їздіть. Так би воно було логічно.
І Норвегія мотивувала би людей шукати роботу, якби вона, от ти на самозабезпеченні, ти можеш поїхати додому, або навіть давала би робочі візи якось простіше. Навіть отримав ти фаст, там, чи, ну ладно, там вікарний півроку на рік, і все, тобі є якась робоча віза на цей період, будь ласка, їдь. А так, ну, як я думаю, це було би логічно для системи. От. А так, ну, для мене абсолютно не зрозуміло це. Коли інші люди з інших країн ЄС, вони просто можуть приїжджати і працювати, не треба ніяких віз робочих і тому подібне. А українцям, щоб отримати робочу візу, це я не знаю, що взагалі треба там. Ну, коротше, дуже складно. І знаєте, для мене ця система трошки несправедлива. В цій системі абсолютно немає якогось людського фактору. Тут тільки жорстко, так і все. А система і політика Норвегії працює гарно для самих норвежців. Для біженців не очень. Коли, я так думаю, вони би змогли якось зробити упрощену схему по отриманні робочої візи, там, не якщо ти там якийсь професіонал, а просто маєш роботу. То взагалі було шикарно. І от люди, які пишуть: "Ой, і класно, що забороняють кататися туди-сюди", вони, мабуть, взагалі реальності не відсікають. У мене є знайома жінка, і не одна, і вона тут з дітьми меншими, да? В Україні залишився син старший, який не виїзний, чоловік не виїзний, і вона виїхати не може. Да? Вони вже не бачились, там, я не знаю, 3,5 роки. Одна жінка не видержала такого, поїхала в Дніпро під обстріли з малою дитиною, тому що син залишився от, в Україні, і чоловік. Коротше, ну, це дуже жорстко. При тому, наприклад, в інших країнах можна їздити ради Бога. От, і я не розумію тих людей, які радуються, типу, о, класно, туристи, не будете їздити. У мене питання до цих людей, чи наскільки ви розлучались зі своїми близькими, чи є у вас люди в іншій країні, які не хочуть виїжджати, батьки, там, бабушки з дідушками, там хворі, не можуть, не хочуть виїхати. А ти не можеш жити в країні по тим чи іншим причинам.
От. Ну. І є багато людей, які повернулись в той же Харків умовний, да, до батьків, там, я не знаю, і все. І вони залишились там назавжди в своїй квартирі. Понимаєте? Тому, ну, коротше, пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Як ви вважаєте, чи Норвегія правильно робить те, що забороняє українцям їздити в Україну, чи неправильно? Як на рахунок робочої візи? Могли б вони нам якусь зробити <laughs> знижку? Да, я думаю, якщо вони нам зроблять хоч якісь знижки, уступки, вони перестануть нас контролювати. А Норвегія, наскільки ми знаємо, дуже любить контролювати. Ну, біженців так точно. Всіх цілую в плечі і до встречи.